Доброго ранку, друзі. Маю сьогодні неділю <clears throat> провідну. Був мороз, приморозок такий. Вчора не знімав, не мав коли. Роботи багато було. Посадили бульбочку. Ну, брат посадив, приїхав трактором. Все, літо зелене. Ми вчора з батьком перенесли ворота з вулиці. Ті, що там були, вирішили. Я давно планував, як руки не доходили. Тут поки що дали в кінці, там, де були ворота, дали сітку. А ті ворота, я маю сюди інші ворота беушні, відкупив свого часу. Будемо бетонувати стовпи і туди дамо інші. А ті ворота, що там років 30 з чимось назад були тимчасово встановлені, ми їх перенесли сюди, розширили. Тут стовп був зломаний. Тут просто сітка відкидалася. Дуже незручно. А так, от такі простенькі, але на пилораму заїжджати супер. Раз відкрив і не мучишся з тою сіткою. Намахалися, тому що треба було все з'єднати, той стовп закопали. Там той зламаний витягнули. Коротше, трошки зробили. Вчора мав калимчик такий, сусід привозив. Молоді сосонки треба було порізати. Порізав. На другий тиждень ото ріжу. Ясінь. Що тут у нас є? Чотири куски ясеня, три куски дуба. Таке воно. Але от, до речі, сукувати структуру буде мало гарно. Якось так. Трошки роботи зробили. Треба буде, не знаю, побачу. З тими вохлися. Може, і поріжу. Ні, то хай забирають. Хоч дров ніби є, така купа серйозна. Але її, якщо почати складати в дровітню, я складаю складами, вони багато менше місця займають. Водичка тече.
Коропець росте. <laughs> І таке то.